В'їбать Рома. Один циган напрягся.
Тут, до речі, да, вже нам налили.
Ну, кстати, не бийте нас за наш суржик, нам похуй.
Такий балкончик прикольний.
Всьому 100 років. Ну, блядь, не прожив він, сука, не прожив.
Не забувайте за Кринки, бо за них мало говорять. Там піздець, це лівий берег Дніпра, і там дуже жорсткі месиво йде.
О, другий Макофі.
Та йди ти нахуй зі своїм кофе, тут, блядь, про Кринки розказують.
Диви, там зліва один зроблений з сухариків.
Очки і їбла тоніровка. Кросовки шин.
Не понял.
О, цей Темплер Бланш. Ну, пиво є таке. Бланк.
Що, серйозно? Бодя, ти знав це?
Ого, дивіться, як прикольно. Бля, мені похуй, ми маємо записати в блокнотик всі села, всі там, де ми були на Житомирщині, всю Житомирщину об'їздити. А як вам така хуйня?
Бодя, знаєш канал Хащ?
А як вам газ по 23?
Ну, це краще, ніж зимою по 36, блядь.
Да.
Я зимою думав, що йобнусь, поняв?
Львівськ.
Да.
Усть-Пердюськ.
Укропер, понял? А куди далі?
Наліво, наліво.
Не понял. Газ по 0 гривень.
Народ, безплатний газ на літа.
Нова почта, кстати, ніхуя себе.
Це.
І пропан-бутан.
А. Поштомат, до речі. Поштомат є. Тут що. Знімай табличку.
Ну тут, блядь, муха убилась. Оце херня, це муха убилася об нас.
Не понял.
Для війни. В ТРО Монако не просився, Бог милував від буковельського котла.
<laughs> Бог милував.
Ще в дитинстві віщий сон наснився, жде мене замурзана махра. А я хотів тримать економічний фронт, та у житті не завжди все йде гладко. Тож доки пес патрон тримає район. І ми з пацанами тримаємо посадку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми з пацанами тримаємо посадку. І от я їду по курній дорозі. Праворульний корч знов затроїв.
У нас ліворульний.
У знемозі став у верболозі.
Скоро треба повертати.
Тільки би москаль.
Так.
Ненавижу
Бобровський масив, заїхали на місцеве бездоріжжя.
Ненавижу це бездоріжжя, йобане.
Да, тут скільки тут кілометрів? Ну, десь 3 кілометри зазвичай люди хуярять пішки під палючим сонцем, їбучими комарами і вонючими гідзами.
3 км десь. До дачі. І гідзи літають. Кусай боляче.
Да, ми це в дитинстві ми це проходили.
Сліп.
До речі, російською гец — це таке хуйове слово слепень. Тупо як, блядь, як з-під жопи щось слепень <laughs> вилазить, блядь.
Тупо коржик, блядь.
Блядь, блядь, блядь.
А.
Треба читати книги, бути розумними і не матюкатися.
І буде вам щастя, а нещастя не буде.
Слухайте Ісуса. Читайте Боже Слово. <laughs> Мотивація то є сила.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ну ми це на дачу занесемо.
Да?
Це наша ціль.
За переїздом, там селище лісове.
Не понял. Так. Як ти кажеш, маєток?
Терещин.
Палац родини Терещенків збудували в 1910-11 роках. За іншими даними, будівництво завершили в 1912 або 13 роках. Автор роботи – архітектор Павло Іванович Голландський. Замовницею будівництва палацу була Надія Володимирівна Терещенко, Хлопова, вдова землевласника, цукрозаводчика та відомого мецената Федора Артемійовича Терещенка.
Ну, бляха-муха, виглядає це все прикольно.
Хтось туди заліз і написав КВН.
Написала Саня Любаш.
Вау. Ні, ну це імба.
Френс.
Це імба.
Диви, люди написав КВН там зверху.
Та я бачу, там, да, залазили. Треба, блядь, залізти було ще туди і написати це все. Комусь тупо не було що делать. Ну це. Блін, а прикиньте, тут вже був пол, да? То есть тут, типу, щось.
Тут це було дуже вибойність.
Прикол, диви, що в мене є, бо.
О.
А ти що, не знав про це?
Ні.
Чуєш?
Типичный пользователь iPhone, понял?
Онліфон.
Тут були там сходи, там були, як сказати, як це?
О, гідровузол.
Оглядовий майданчик, був фонтан.
А інтересно, що це таке дійсно?
Оглядовий майданчик.
Тобто труби, то есть, ну,
Труби.
1912, якщо не помиляюсь.
всьому 100 років. Ну, блядь, не прожив він, сука, не прожив.
Типу, дівчина з оленем, пам'ятаєш чи ні?
Біля майданчика Рошен.
Да.
Да, Шударський парк. Якщо не помиляюсь, він тут був.
Да.
Або це його відтворили просто. Ну, або перенесли, це не знаю точно.
Ну, це гарно. Це прям прикольно. Ну, тут хтось раніше жив, але я так розумію, що тут недовго жили.
Та вони взагалі тут, ну, менше 5 років. Піздець. Уяви, ти таке збудував, потім, блядь, все пограбували.
Це жорстко.
Ну, у них це не один, у них там ще.
Лев.
Там де арка.
А, по центру.
Да. Оце арка, а там янгол.
Да, там, кстати, да, реально лев по центру.
Арка.
Да. Дивись, он тримає лютню чи що це?
Цей район.
Бачиш, дивись?
Бачу.
Лівий, а правий просто крило.
Ну, гарно.
Ну придивись, бачиш, он, знімай, вон, бачиш?
Та я бачу, бачу.
О. А там якийсь бачиш.
Зараз ми підемо сканувати табличку і покажемо вам, який він був, типу, в 3D.
Так.
Правильно?
До речі, нещодавно якесь відео.
Ось тут є така, типу.
А, то ще був якийсь акваріум на підлозі.
Дай нагляну. Ось садиба Терещенків. Тобто тут вся інформація про цю садибу, тут є QR-кодик, який можна просканувати, глянути, типу, який він був. Ну так от він виглядає, типу, на картинці. О, диви, тут можна, кстати, так підставити.
Да, та, наверное, в цьому і була задумка.
Да, в цьому і є фішка.
Бля, та ти що?
Офігеть, скажи.
До речі, ну, від цієї, як сказати, компанії, да, у нас є на Замковій горі, якщо не помиляюсь, теж є.
Єбануться.
Потім покажу, чуєш?
Що ти не
Кроссовки, шини. Очки і була тоніровка.
А, біля Замкової гори, там, де найстаріший в Житомирі будинок. Потім покажу. О, диви.
Ого, ти що, ти диви.
Це прикольно.
Ще, типу, дрожки тут є. Оце звідси ми дивимось.
Да.
Тут моя хата в Майнкрафті. От ви тут бачите, тут колони були.
Ну такий не хуйовий замочок.
Колокол. Колокол. Бля, зараз треба трошки в управлінні покумекать. Отут ця колокольня.
Ну, оце воно, так.
Так, отут.
Типу тераса.
О, дивіться, дивіться, тут місце парковки Chery LR. Оце воно тут і стоїть.
Да, все на місці.
Це якась тераса була.
Да.
<laughs> Дивишся так під землю, там твоя мама.
Ні, жорстко. Ну це жорстко.
Вибачте.
Як то кажуть, знаєш шутку про трьох медведів?
<laughs>
От дивись, до 17 року маєток опікувалась вдова.
Ні, ну.
Після революції він був розграбований та поступово знищений.
Дивіться, ми. Дивись сюди, знімай сюди. Ми б'ємо жінок. Там комар розчавлений. А воно так близько не сфокусується, це айфон. А, я їбало завалив. <laughs>
Ні, ну оце. Це, звісно, це круто.
Такий балкончик прикольний. Це з того боку.
Такі от пам'ятки архітектурні є. Казалось бы. Чому?
Да.
Ну, кстати, не бити нас на суржик, нам похуй.
Такий балкончик прикольний. <laughs>
Далі ми перемістилися в самий Житомир, місто якого нема. В місця, де не був ні я, ні Саша. Я проживаю в Житомирі майже 10 років, а Саня взагалі все життя, а Ісус буде нашим гідом.
Не понял.
Да, може, камінь позицію повністю.
Дивись, який там замок реально.
О, да.
Знаєш, що мені, кстати, подобається в айфоні, як він знімає? Він дуже модулі камер піздато переключає. Тобто, ну, типу, без ривків, без
Ладно.
Угу.
нічого. Типа.
Пацани, тут вже налито.
Тут, до речі, да, вже нам налили. Для нас і наших підписників.
Да. Тут будемо давати газ.
І нарізані огірочки.
Да, ще огірочки нарізали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тут ще й настрій, народ. <laughs> Все на місці.
Це зробив таємний Санта. Ти подиви. А літачка. А, отам десь, да? Літачок.
Десь там, да.
А оце біля оця хатина, чи?
Монумент слави, да, так?
Да.
Отам от оця хатина, і там далі проходом буде кар'єр. Ми туди підемо теж.
Сьогодні?
Да? Він близько.
Якщо я не обосруся жорстко.
Він близько. А ти не обісцешся. Не обісцишся.
А спорим, ти раніше за нього сядь захочеш?
Можливо.
Ну, це прям так, типу, що жорстко, так конкретно.
Може, тому що монстр випив. Можна звідси нас.
Тому що ти підер.
Можна звідси сяти і срати. Диви, там взагалі будинок зроблений з сухариків.
Флінт.
З коржиків.
Нам зараз трошки треба буде хуячити ногами.
Ну, блядь, що поробиш?
Шукаємо пілот.
Але підписникам похуй.
Да.
Богдан поставить на паузу і все.
Да.
Ні, мені нравиться, знаєш, що Бодя, знімай, знімай мене. Що ми прийдемо домой, Бодя такий, типу, ну, о, кстати, включай.
Вот. Не на камеру.
Не поняв. <laughs>
<laughs> Короче, що ми прийдемо домой. Вот. Бодя такий, ну я сейчас поработаю з одним паном. Завтра буду монтувати відос.
Ні, сьогодні буду.
Завтра Бодя буде їбашить доту. І сьогодні буде Бодя їбашить доту. І післязавтра Бодя буде їбашить доту.
Ні, я сьогодні. У мене буде графік, тобто я буду декілька годин монтувати, декілька годин типу, на себе тратити, декілька годин працювати.
Тайм-менеджмент.
Да, тайм-менеджмент. Це треба вміти.
Їбала дота твій тайм-менеджмент.
А, кстати, а чий це рюкзачок такий гарний? А не будемо рекламувати, поки бабок не буде.
Да.
Или хоча б рюкзачка.
Блін, я зламав випадково.
Поки він
Я гнида гей. Не робіть так.
не заплатить,
Я випадково зламав каштан.
схоже на коноплю.
Ого, конопля.
Чого?
Ну подивись листок, от зверни увагу, на коноплю трохи схоже.
Понюхай.
Понюхайте, шановне панство.
Камера, здається, не передає.
Та не піздеж якась. Це вам не Майамі, це Житомир.
Да.
Це якби теж розум.
Тут може їхати і Lamborghini Urus, і Жигульку обгонять і подрізати по встречке.
Урус.
А так от і живемо. Прикольненький такий спуск. Сам житомирянин, але багато де не був. Не знаю, хочемо з пацанами об'їздити всю нашу, так скажем, область. Щоб що?
По приколу.
Проєблуватися.
По приколу.
Бо ми безроботні гниди.
А далі яка область буде?
Донецька.
Вінницька.
Вінницька, да?
Ну, Вінницька.
Донецька, Луганська. А тобі там бруківка дуже стара, бачиш?
Ні. Да, гарно виглядає.
Ще залишили.
Ладно.
Я думаю, що. А давайте Рівненську якусь, типу, більш до Волині.
О, там можна кар'єри познімати.
Да, а якщо будь в 20 кілометрах від кордону, можна вмерти від ДРГ.
Блядь.
Бо що? Бо там триває теж війна. Там обстріли постійні, там ДРГ, і там нас поки що нема.
Війна на 24/7.
Да. Сейчас прилетить прильот.
Да, Путін по-любому гей.
Мало листя, не було, знаєш?
Ступеньки прикольні, конечно, все класно.
Ступеньки.
Ступень.
Сам ти ступеньки, сходи.
Сходинки. А блін, що поробиш?
Сходинки, сходи.
Бодя, Бодя.
А ще мене Spotify питається витягнути останні 180 гривень.
Бодя.
Але я нищий, так що з цим проблем нема.
А ти тут
То чого нема, витягнути не можна.
Да.
Бодя, а ти тут перший раз чи ні?
Перший? Чи 61-й?
Так.
61.
Народицька громада передає вам вітання.
Тут осінь дуже гарно, це листя впало жовте, так воно, знаєш, доріжка така червона.
Бачиш, вони вже петляли. Десь кудись далеко. А я петляю пішки. Бо для вас знімав кадрі. Кадрі смішні і прикольні. А взагалі гарно. Вообще гарно. Чекайте.
Така кладочка чи назис. Не кожен день люди бувають в Житомирі, правильно? Правильно. Так що треба і Житомир трошки побачити. Коротше, сам бальот, там люди бухають, тому я там.
А ми будемо їм їбальники бити, якщо вони не будуть прибирати?
Да.
Якщо не дадуть трубочку.
Так.
Але якщо культурно сидять, то питань немає. Якщо не заважають, не смітять.
Ніхто якби і вийобуватися не буде.
Але вони расисти, вони свої родних вбив.
<laughs> Каже, можна пиво випити, можна горілки, а можна в'їбать роба. Один циган напрягся. <laughs>
Ти знаєш, це чистотіл отруйний його сік.
Да.
Ну так для бородавок вижигання використовують.
Да.
Я думаю, це якось пов'язано.
Вигорання.
Та ні, піздєш.
Але ти вже такий. Це народний.
Stupid. I'm not gonna let you get the chance.
<laughs> Хто прочитає, той гей, поняв.
Це перемоги, да?
Це знову пам'ятки комунізму їбаного.
У побіді.
Але камінь прикольно зроблений.
Заложені. Заложені. Перві.
Перві є.
Але парка.
Алеї парка.
Імени. Не розумію підерську мову.
Да.
Да.
Російська для геїв.
Он, дивіться, що далі є.
Бля, чого ти дуже? Ти подивився?
Да?
Який жах.
Єбать, ти охуєл тільки що.
Прикинь, ти там на балконі трахаться.
І там звідси видно Чері Елару. Це ж, знаєш, кульмінація буде дуже яскрава.
Поняв?
Подивись.
Припаркувалась там, типу, через річку Чері Елара, ціна дома плюс 5 тисяч доларів за охуєнний вид.
Факт. Але це просто ахуєнно. От хтось так живе, блядь. Просто видно місто. Це Житомир.
Кут цього, бачиш?
Це Житомир.
Дивись, який кут.
О, там ворона ніхуя, вона здорова, кстати. А ось і кар'єр. Ми прийшли на кар'єр. Зараз подивимося, що до чого тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, гарно, гарно. Ну, там хтось сидить, розвлікається, думає, що ми їх знімаємо, але нам на них що? Похуй.
Похуй.
<laughs> Правильно. Плюс.
Але нас ще цю озвучу.
Та мені вообще похую. А куди ви побігли? Що такі бистрі? Ладно, я теж побіг. Розмова пішла про те, от ми дивимося такий, типу, будинок, ну, гарний, типу, і що, типу, це буде на рівні з тим палацом, де ми були?
Флюгер є. Терещенки.
Терещенків. З палацем Терещенків. А Саня каже, що ні, це буде хуйня.
Да. Чого? Поясню. Бо раніше будували на совість. Чого? Бо за це пиздили, убивали, катували. От. Іноді платили гроші, але це не завжди.
Тобто ти пропонуєш вбивати, катувати людей.
Да. Ні.
Пропаганду.
Коротше, тихо.
Монетизації не буде.
Осуждаю. <laughs> Вот. Зараз люди робили на поспіх, чим дешевше. Ну, це логічно, до цього питань нема.
От. І я думаю, що цей будинок, ну, 100 років навряд чи простоїть, тим паче там візьмемо, не будемо брати конкретно цих людей, просто візьмемо собі середню ситуацію, де батьки заробили собі мільйон коштів, от, збудували будинок, у цих батьків виросла дитина, мажорик такий долбойобік, да? От, в'їбала кучу машин, вміє тільки пить, курить і ригать. От, батьки помирають, ця людина коштів ніяких не має, вона за цим доглядати не буде. От, будинок занепадає, все.
Таку хуйню пизди.
Ну,
Не, ну по факту. Лор, лор.
<laughs> лор будинку.
Бля, ви прикиньте нашу цільову, яка у нас буде вообще. Яка у нас цільова аудиторія? От ти що можеш сказати?
6 підписників.
Не, ну дай Боже, хоч так буде.
Завтра буде 7.
Конкретні дегани, як ми.
Думаєш?
Ну так, да, такі.
Очки і їбла тоніровка. Кросовки, шини.
Ну, тут якби хуй поспориш. Так, і от ми повертаємося вже до кралі. Що ви можете сказати про сьогоднішній день?
Класно, офігенно.
Трошки насичений, да.
Трошки, як і вчора трошки.
А що вчора було?
Ну так як ми вчора з тобою це.
А, блядь, їбать, ми стільки робив.
Стільки справ наробили.
А що було?
Ну так я що.
Прибирання?
О, ми, кстати, на мойку їдемо.
Да.
Вчора було генеральне прибирання, да?
Да.
Да.
Вчора було генеральне прибирання?
О, боже, диви. Що за анімації були тут? Відстань 6 кілометрів, 9 тисяч кроків.
Нормально.
15 поверхів подолано. Але це не Поділля,
Тоже якби.
Хуйня.
це Полісся.
Да. Тоже непогано.
Stop it. Get some help.
Да.
Підморж.
Хорошо. Немає.
Немає?
Саня, ти що, їбанутий? Де ключі від хати? Нема, блядь, ключів, Саша.
Ні.
Ти що, їблан? Ні, я тобі отвечаю, що нема. А ти сюди не закидав бардачок?
Ні. А, блядь, я дебіл. Все ж тут. Да. Я згадав. Я спочатку забув, а потім як згадав, жорстко.
Ну, лучше б.
Згадую 24 на 7.
Іди забирай його. Блядь. У мене руки зайняті, я забирав сміття. <laughs> Лучше бахуну.
Бахуну. Багуну.
Так що, пошли котів провідувати?
Да.
Глянем, що там.
Батьки повернулися. А, каже, типу, може номера не палить і знімає біля хати, поняв? <laughs> Стой, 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 стой.
Та похуй.
Зніми мене. Осінтерам привіт.
Кому?
Осінтери, це ті, хто від відкритих джерел інформації знаходяться, що ну, і не може.
Типа типів там и прочее, да?
Де Анони, де Альони і де Богдани.
Пошта, адреса, паспорт 25. Різні приколи.
Лучше бухану и постреляю. <laughs> Не поняв. Після того, як приїжджаєте звідкись, треба що зробити правильно? Помить ручки. Де це робиться правильно? В класному чистому крані. Саня, кстати, помив. Хто не знає, ми просто разом живемо. Ось, зараз бухану і поригаю. Ми що робимо?
Перевір лобок, будь ласка.
Лобок?
Ну, типу, пишіть.
Щас. Ми приїхали до кіцюнь. А ось і коти. Тупо снаряди.
Ну, глистів в жопі вже не видно.
Предісторія котів, ми їх просто знайшли.
Ми.
Ну, він знайшов.
Ісус.
Блять, а я забрав, нахуй. Я теж.
А ти забрав. Так ти кажи, ми знайшли, а ти забрав. У тебе машина, а ми нічого. В принципі, теж не сильно богач.
Да, тобто, ну, всі свої цілі, так скажемо, виконують. Функції, так. І ось коти у нас такі от котенята. Це мій котенят, це Сашин котенят, а це два людям підуть. Що ти встав? Що ви такі красунчики? Красунчики. Такі вже красунчики. Ну, якщо що, це вони. Це все дівчата. І це теж. Якщо що. Ти сюди. А, така же. Така же красуня. Які. О, ті бозе. Блін, я засняв, як вони позіхають. Це було роз'єбно.
Да. А я корм грію в руках.
Бо він холодний? А Ісус що? Голодний.
Я кальян їбашу.
Це не кальян, це гідратор. Там пиво, він щас піде ригать.
Ляйка. А ну.
Цьомки передає, цьомки бомки.
Сьомки-бомки передає. Гарно теж. Кицька.
Дуже лагідно.
Да.
Але якась зла, бо я їй сьогодні на холку вилив. Антиглист, антиклещ, антиблох, анти все.
А ще в мене, коротше, такий прикол. Ніхуя ся, скоро піздаємо. Скиньте на нові.
Це
<laughs> На нові, якби ці.
Шкарпет.
Шкарпетки.
Робимо банку.
Да, робимо банку на.
<laughs> Ні, робимо банку.
<laughs> Я, кстати, а на що б ми збирали? Просто будемо збирати гроші? Типа, допустим.
Віті.
Нам контент половину, ні, ну як. У нас є дружок Вітя, який служить в морській піхоті, бригаду, певно, казати не буде.
Типа, банк от.
Або може. Ну, потім. От, служить в морській піхоті. От, був у Кринках. Не забувайте за Кринки, бо за них мало говорять. Там піздець, це лівий берег Дніпра, і там дуже жорстке месиво йде.
О, другий Макофі.
Та йди ти нахуй зі своїм кофе, тут, блядь, про Кринки розказують.
Ні, ну це пиздец. Типу Ісус дає газу.
Да.
А його, кстати, звати Саша, якщо що.
Да.
Ніхто ж не знає.
Галиш на англійську.
Да, Галиш. Сейнт.
Там сильно не гладь, іди руку тепер мий, бо там, блядь, цей токсин був.
Точно. Да, точно.
Треба і кліща вийти.
Коротше, дивіться, в нас буде дві банки. Одна на те, щоб, типу, підтримати якось нас, типу, друга на те, щоб допомогти нашій армії. Правильно? Ну, правильно. А що робити? Котенят теж треба за щось годувати. Ти подиви на цього. <laughs> Куда далі? Що робиш? <laughs> Їбать його колбаси, як діда, поняв, після цього, як це ж?
Кітя.
Такі вони вже хороші. Як діда колбаси? Коротше, після перегару якогось. Не перегару, а цього, як це називається?
Так, я щас руки помию.
Ця штука. Блін, я забув, як ця штука називається. Будун, во, вспомнив. Це як діда після будуна. Тільки що подросло. Коротше, от такі пироги. Не знаю, наскільки серій цей відос буде, але я думаю, що буде на декілька так точно. Тому що матеріалу достатньо.
Ще десь декілька сезонів.
Ні, будемо знімати. А чому ні? Правильно?
Угу.
Тільки треба наступну подорож придумати, куди будемо їхати, щоб все було чики-бамбоні.
Три Ведмедево.
Стрівен Беден? Да. Ну.
Тут пінцет не бачив? А вот.
Гля. Гарі!